У нашій студії гість буде розповідати сьогодні про
Ти знаєш, цікаву подію, да, Великдень, насправді, який ми звикли святкувати трохи в інший день, проте навіть дехто святкує його не так, як усі.
Великдень. Так.
Власне,
Так, з нами сьогодні Світовит Пашник, Верховний Волхв Руського православного кола. Доброго вам ранку.
доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, от і, власне, хотіла запитати, чому так склалося, що ви святкуєте Великдень так трохи раніше, аніж усі, ну, як ми звикли, за звичним календарем.
Всі звикли святкувати, як у нас подається це в державі, за місячно-сонячним календарем церковним. Він вираховується за Пасхалією. І тому, коли випадає відповідно після повені, перша неділя, якраз от і відзначають Великодень.
Угу.
І тому, в залежності від положення місяця, Великдень відповідно плаває. Зараз у нас прийнятий більш у державі навіть сонячний календар. Ми користуємося григоріанським календарем. У сонячному календарі є дати, вони більш стабільні і постійні. Календарна дата випадає на 25 березня. Це те саме, що й Благовіщення. І тому кажуть, що Великдень і Благовіщення – це практично рівнозначні свята. Раніше, навіть раніше Благовіщення, ну, за давньою традицією, не можна було святкувати Великдень.
Угу.
Хоча зараз, в зв'язку з тим, що орієнтувалися на Нікейський собор, а в Нікейському соборі вже це 325 рік, календар вже почав відставати, і
Угу.
весняне рівнодення припадало на 21 березня. От від 22 березня вже можуть святкувати католики, ну а відповідно це 4 квітня вже у православних.
Угу. Угу.
Ми ж святкуємо, більше казав, за сонячним календарем. І прийнято було рішення, так у нас часто випадають, Великдень може випасти серед тижня, то ви прийняли рішення, що святкуємо ми після весняного рівнодення першу неділю. Ну, цей раз випало так, що і весняне рівнодення і неділя якраз в один день, тому ми святкуємо 20 березня.
Угу. Угу. Зрозуміло.
У вас декілька свят так в одному дні буде.
Можете сказати? В одному дні, насправді, хотів запитати, як святкують от взагалі, якщо казати, як правильно відзначати цей день, потрібно відзначати чи не потрібно, чому?
Цей день дуже великий, по-перше.
Угу.
Великий день стає, тому що день стає більше ночі. Після весняного рівнодення, ми знаємо, день стає більше, ніч укорочується. І тому наші предки вважали, що це велике для них свято. Це свято, перше, пробудження природи, тому що весна набуває найбільшої сили.
Угу.
І ми святкуємо як за нашим рідним звичаєм, тому що у нас і освячують і паски, або количі називають, або кулічі. Це є і яйця, тому що яйце є символом життя, і його зарання вже починають розписувати, дряпати на ньому або просто красити для того, щоб підготуватися до Великодня.
Угу.
Ми знаємо, що на цей час припадає ще у нас і піст, і тому, яка люди очікують цього великого дня, вони до нього готуються.
Піст взагалі пов'язаний навіть із природним таким явищем. У нас корови окочують, телята з'являються, кози окочуються, молока, як правило, ну і ніхто не різав уже скотину, не вистачало, і тому все найкраще віддавали дітям.
Угу, угу.
Угу.
І тому от для них не було цього посту. Або хто, наприклад, хворів, тому не було відповідно цього посту. А люди, яким не вистачало вже харчування, то вони намагалися, як кажуть, все краще віддати тому, хто потребує.
Угу.
І тому виходило навіть такі от природні намагання, як кажуть, очиститися. Але це, до речі, корисно, тому що коли люди переїдають зараз, особливо жирної їжі, то, відповідно, треба було до цього готуватися.
Угу, угу.
Тому люди якраз і придумали у нас таке свято Колодій або Масляна.
Угу.
Якраз от перед Великоднем за 7 тижнів люди останній день, яка гуляли.
Ну да.
Досить таки широко, а потім вже вважався таке свято, як зубочист, тобто вже все, яке припинялося таке інтенсивне харчування м'ясними блюдами, і тому, відповідно, люди в очікуванні, що ось прийде той великий день, коли вже все дозволяється, все можна робити.
Угу. Угу, угу.
Але я тут застерігаю, коли ви виходите з посту, то, будь ласка, теж, як кажуть, не треба зразу об'їдатися, тому що це шкідливо буде для вашого організму, треба поступово виходити, що ви дійсно його дотримувалися, треба поступово виходити. Зараз трошки часи змінилися, і тому ми зараз можемо прийти в магазин, і там все є, і воно є завжди.
Угу.
Тому люди, як правило, вже перестали цього дотримуватися, але тут треба дотримуватися духовної такої наснаги своєї, тобто очікування саме цього великого дня. І люди, як правило, виходили на великі галявини, де збиралися разом біля храмів, біля давніх святилищ, і вони проводили, по-перше, богославлення.
Угу.
Прославить Бога за те, що прийшла знову весна, відбувається вічне коло оновлення.
Угу.
Воскресає сама природа, оце якраз і є символ такого воскресіння. Воскресіння приходить, зелень починає з'являтися недаремно перед Великоднем. У нас освячують якраз от вербна неділя, освячують вербу. І верба є символом якби життя, або називається Іва, Ява, тобто це перші парості з'являються. Але навіть коли от зараз ще холодно, то ставили просто вербові гілочки, зривали і ставили його у воду.
Угу.
І вона от за тиждень могла розпустити вже листя і прорости.
Угу. Отакі цікаві подробиці, виявляється, навіть є. Знаємо, що будете святкувати на Хортиці, правильно?
Да, Хортиця для нас є священне місце.
От, хотів би запитати, чому саме Хортиця?
Острів Хортиця, перше в нас то склалося враження, що це колиска козацтва, там і люди з давніх часів вшановують наших козаків, захисників нашої вітчизни. Особливо це актуально стало порівняння от того минулого наших захисників і сучасного, коли наші воїни зараз стоять на охороні нашої вітчизни на Сході, теж бережуть нашу державу.
Угу.
Ми їм дуже вдячні і молимося за їхнє здоров'я, за все найкраще, що було в нашому роді, і повинні пам'ятати, що весь рід має стати на захист нашої вітчизни.
Допомагати нашим воїнам. І ось саме, можливо, що на цей день, яка тут у людей набувається, відкриваються врата небесні, набувається таке духовне натхнення, приходить до людей.
Угу.
Коли люди єднаються усі разом на якомусь місці, вони разом співають, разом танцюють, це звеличується, єднає сам наш рід. І коли наш рід у єдності знаходиться, коли ми розуміємо, що навколо нас це онуки Дажбожі, тобто брати і сестри, то це яка людей наближує і в своїх помислах, і в своїх діях.
Угу.
І тому ми на Хортиці, до речі, святкуємо саме тому, що острів раніше уявлявся в вигляді величезного човна. А несе ім'я Бога Хорса, Хорс – це Бог місяця, і на ньому ріс дуб, а дуб символізує своєрідну щоглу.
Так. Угу.
Щогла, а на ній, відповідно, от коли навесні розпускаються листя на деревах, це як розпускається вітрила на човні.
Угу.
І човен цей рушає у вічність, у яка ту дорогу.
Угу. Угу.
І буде він, у нас дерева тримають листя аж до осені, поки вони не опадають, тоді човни назад би якби приходять. І ми оцей час, оцей життєвий рай на землю нашу приходить, ми всі радіємо, і, відповідно, славимо богів, і на цьому священному острові сідаємо якби на цей човен, і він нас несе у вічне життя.
Угу. Угу.
Мгм.
Вот так вот.
А що приготували, не знаю, для людей, які теж завітають на ваше свято, крім того, що будете святити кулічі там і тому подібне, що ще приготували своє, якусь родзинку? І багато взагалі у нас людей в Запоріжжі святкують за таким календарем свято?
У нас багато, більшість все-таки рідновірів, які правильно вірять, вони дотримуються більше сонячного календаря. Хоча це знову таки, як прийнято в громадах. Буває, що приймають рішення, що, наприклад, не відокремлюватися, як у державі його пропагують, і тому вирішують, що простіше, коли всі, тоді і ми.
Угу. Угу.
Угу.
Ми іноді буває так, що святкуємо своє, коли потрібно, а потім за так є все одно масова агітація, то відповідно люди ж все одно ж приходять, вони ж думають, не всі ж знають, що якби по телебаченню кожен раз сказали, що треба саме на рівнодення, то люди тоді масово пішли.
Теж святкуєте, так? Так. Угу.
А так буває, що люди приходять уже другий раз. Ну, ми не відмовляємо, тому що не всі можуть знати, не всі розбираються в календарній системі, не всі можуть заглянути в інтернет, і тому святкуємо, яка от іноді людям теж йдемо на зустріч
Угу. Угу.
Угу.
і також його проводимо.
Угу.
Але такі родзинки у нас все ж таки це зустріч саме оцього весняного сонця. А раніше вважалося, що сонце народжується взимку на зимове сонцестояння, тобто на коляду.
Угу.
І от він як дитина народжується, проходить, раніше була у нас шестиденна система, це вона збереглася, шестиденний тиждень, він зберігся на годинник, оце 60 тижнів у році було, зараз 52.
Угу.
Угу.
І от на кожні 4 сегменти, яка відділялася по 15 років. І от проходить оцих 15 тижнів, на весняне рівнодення має припасти, що Сонце перевтілюється, воно вмирає як коляда, а народжується як ярило, тобто як юнак.
Угу.
Він уже ознакою плодючості. Тому недаремно оці паски, які роблять, вони в вигляді фалічного символу. Вони видовжені, вони мають піну білу і зернятка ще сиплять, і ставлять ще яйця біля цієї паски. Не треба соромитися цього, тому що це є символ плодючості, символ розвитку життя. І тому ми повинні, наші предки це робили, вони з давніх часів це символи ці вшановували, бо це найголовніше продовження свого роду. А разом із тим ми знаємо, що сонце, відповідно, має тоді більшу силу, він як юнак такий сильний, він поборює вже змія, і відповідно оце якраз його сонце освітлює землю, воно прогріває її, і земля починає плодоносити. Вона, відповідно, у нас з'являється зелень, і ми всі радіємо цьому.
Ага, скажіть, а за сонячним календарем найближчим часом ще будуть якісь такі визначні дати, які також будете святкувати?
Ну, звичайно, що сонячний календар у нас, він просто він досить таки звичний. Після Великодня, наприклад, будуть от 1 квітня, всі день сміху, чому вважають так, але насправді в сонячному календарі це саме проводи. То через тиждень після Великодня, ну, 25-го, якщо вважати Великдень, то 1 числа, 1 квітня якраз і буде свято проводи, але начебто проводжають когось. Але не забувайте, що під час проводу, як на Новий рік, наприклад, 1 січня, ми святкуємо і восьмий день від народження дитини, дев'ятий день від смерті чергового прояву сонця, і, відповідно, ще відбувається божественне весілля. А на весіллі, ми знаємо, є такі звичаї у нас перевдягання. Ну, якщо на весняний день у нас немає цього, а от на зимове, якраз от 1 січня, то там є Василь і Меланка, вони якби хлопець і дівчина, хлопець одягається дівчина, а дівчина хлопцем, і вони приходять у будинки і бешкетують там. Натомість на 1 квітня святкується трошки інше свято, називається воно Волочильне. Тобто хлопець, яка хлопців збирають ватаги і теж ходять по домівках. І якби волочать, по-перше, пов'язано з волоком, тому що волочать городи, на цей час вже пробуджуються. Ну, я думаю, що і засівання там на Новий рік, але думаю, є така версія, що був весняний Новий рік, це аграрний, так теж засівали. Якраз от засівати оселю, це означає запліднювати її. Так само й орач, виходячи у поле, то він, як кажуть, це ж саме робив, тобто він зорював землю і запліднював її, як би відбувалося відносини між чоловіком і жінкою. Так само і хлопець, він приходив і йому, крім того, що він співав пісень величальні для родини, йому ще давали, якщо у них була дівчина, подивитися, який же він наречений, чи гарний, чи ні.
Йому давали теж борону, і він має або плуга, щоб він зорав. Подивилися, який же він сильний. І от коли він така проявляв себе, то він просив дівчину, щоб вона дала йому яйце.
Угу.
Якщо яйце дівчина дійсно, то вона проявляла до нього якусь увагу, що він їй подобався, вона давала яйце йому, і тоді він знав, що у нього вже є дівчина, і йому не треба йти по інших дворах або інших селищах волочитися, тобто шукати собі іншу пару,
Ага. Угу.
Іншу наречену.
Угу.
<laughs> іншу наречену.
От такі були.
Так. Ну, у нас, звичайно, що
Цікаві традиції. Угу.
Так.
між Великднем треба ступити далі трошки наперед. Між Великднем 6 тижнів проходить, у нас відбувається Трійця.
Угу. Угу.
А між Трійцею і Великоднем є таке свято, у нас у сонячному календарі воно випадає на 15 квітня. Це свято називається Рахманський Великдень. Чому?
Угу.
Вважають, що середина якби.
Так ви взагалі декілька разів в році святкуєте Великдень, так?
Да, так, і ще є Великдень, Русальчин Великдень, то, а перед Великднем основним, то ще Навський Великдень, тобто там кілька Великодень, тому що
Багато.
Угу.
кожен період якогось року щось все одно визначає. Але найголовніше повинні пам'ятати, що день стає таки більше ночі. І от на Рахманському Великдні відбувається те, що пускали на Великдень, пускали скорлупіння на воду, оце від яєць, які очищили, і вони вважають, ну, церковні зараз 25-й день, а у нас 21-й день, коли припливають до рахманів, наших пращурів, які живуть десь у раю.
Так. Угу. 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 Угу.
І от вони, коли приводять ці скорлупіння, вони бачать, що прийшла пора теж їм святкувати.
Угу. Угу. Угу.
А от ще проходить у нас 42, бо 6 на 7 дає 42 дні, а в церкві це 7 на 7 дає 49, але святкують П'ятидесятницю, то святкують Трійцю. Це вже на початок травня, ну коли постійно в сонячному календарі, розпускається перше зелень на деревах, і оцей май заносять, ламають оце галузя, траву збирають і прикрашають її вже саму хату.
Угу. Угу.
От якраз теж вважають, оцим духом приходять душі до нас предків.
Угу.
І ми всі предків маємо вшановувати, бо це наше минуле, пам'ятаємо свою історію, вчимося у них і робимо наше майбутнє.
Добре. Дякуємо вам величезно, що сьогодні завітали, розказали такі цікаві факти, навіть я не знав, наприклад.
Дякуємо за інформацію.
Ну, сподіваємося, ви також почули багато нової та цікавої інформації. А поки що пропонуємо переглянути нашу наступну рубрику «Харчовий продукт».